Так, невзирая на сьогоднішню п'ятницю 13, значить, поборов я ОВП, то есть защиту по превышению напряжения у серверному блокі PR09. Трохи повозився, трошки посадив зрение, півдня точно по дорожкам полазив, поки розгадав його тайну. Ну і тепер ось він молотить на всю катушку, а именно от сейчас, ну, це я так включив провірити, чи нічого не гріється. Тут ще, конечно, один дросель. Так, не пищать. Один дросель замінений, бо потрібно було доступ до плати. Значить, поставлю на, ну, поміняю його на штатний мощний. Ну і не хватає електролітичних конденсаторів на платі, допаяю, бо теж мішали до свободного доступу на плату. Ну і значить, що в мене виходить? У мене виходить ось регулювання. А ну, зараз замкни на радостях. Значить, регулювання виходить ось от. Тестер довго думає. Ось от 11,7. Погнали. Ось 14,7. Ну, тестер дуже довго думає. Так, що тут, ну, в шліц попасти та нічого не замкнуть. І. Крутим, крутим, крутим. 16, 8, 17. От 17 вольт більше мені не потрібно. Даже літієвий 4S можна легко заряджати в такому діапазоні напряження. Ну, а так як я получив доступ до керування цим монстром, він мені, так сказати, піддався. Хоча вже були різні смутні сомнения. Ну і, значить, тепер все елементарно просто. Ставиться моя коробочка моего изобретения. І та коробочка легко регулює і струм, і напругу, які потрібні для зарядки акумулятора.